Доброго дня! Мене звати Денис і я радий вас вітати на стенді компанії EUROIZOL в рамках виставки ЄвроБудЕкспо 2024. В цьому році ми акцентували увагу на трьох напрямках: капітальний ремонт та реновація плоских покрівель, проектування та будівництво укриттів, а також влаштування полігонів та резервуарів. Наші рішення включають основні різновиди гідроізоляції, наприклад, HDPE мембрану від AGRU, ПВХ та ТПО мембрани від SOPREMA, полімербітумні мембрани від IZOBUD, а також спеціальні геокомпозити Enkadrain та IZOLIT Geo. Сьогодні на кожному будівельному об'єкті використовується геотекстиль. В якості захисного прошарку ми рекомендуємо застосовувати Tipptex BS25, в якості фільтруючого геотекстилю Typar SF 40 від компанії DuPont. Для зручності проектних організацій командою наших технічних спеціалістів розроблені ось такі альбоми конструктивних рішень, які включають в себе готові системи в форматі DWG та Revit. Ми пропонуємо надійні рішення, а всі матеріали, що використовуються, відповідають чинним державним будівельним нормам України. Ми відкриті до співпраці з державними та приватними замовниками, проектними організаціями, міжнародними фондами та будівельниками. До зустрічі!